Вона стала першою українською композиторкою, але її ім'я мало хто знає. Вона творила музику навіть коли світ навколо руйнувався. Вона була змушена покинути рідну землю, але не покинула музику. Чи знали ви, що ще на початку ХХ століття українка писала авангардні та сміливі композиції, які і досі звучать сучасно? Її талант визнали у Львові, Відні, Берліні та Празі, а її історія варта екранізації. Сьогодні я розповім вам про Стефанію Туркевич, жінку, яка не лише творила музику, а й ламала стереотипи. З кількома інструментами вона володіла, які випробування їй довелося пройти і чому її ім'я було несправедливо забуте. Я Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Тут я розповідаю про відомих та маловідомих українок, які мали чималий вплив на нашу історію та чиє життя надихає. Щоб підтримати мене, підпишись на канал та тисніть на вподобайку, а ще можете залишити свій коментар. Стефанія Туркевич народилася у Львові двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Її родину можна сміливо назвати українською інтелігенцією. Дід Лев Туркевич був греко-католицьким священником, тато Іван Туркевич також був священником, а ще хоровим диригентом, викладачем та музичним критиком. Мати Софія Кормаш – піаністкою, яка навчалася в одних із найкращих закордонних піаністів, а ще акомпонувала самій Соломії Крушельницькій. Стефанія була старшою дитиною, мала молодшу сестру Ірину та брата Лева. Вся родина була музичною, вони грали на різних інструментах та любили влаштовувати домашні концерти. Сама Стефанія так згадувала той період. Причиною тут була моя мама, яка прекрасно грала на фортепіано. Малою дитиною я пристрасно любила слухати її гру, ну а потім повстав у нас домашній салонний оркестр. Грали ми в такому складі: тато на басі, хоча йому властиво піаніно, мама на фортепіано, Льоня, тобто Лев, на віолончелі, а я на фізгармонії, Марійка і Зенко, друзі родини, на скрипках. Тато також заснував наш домашній хор, ставив наші перші кроки в музиці. Ніколи не жалів грошей на нашу музичну освіту. Мала Стефа ще в дитинстві опанувала фортепіано, арфу та фізгармонію, а у вісім років вступила до Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка. Там дівчина навчалася у майстерні Василя Барвінського, однак не забувала і про базову освіту. Вона закінчила жіночу гімназію у Львові. Там, звичайно, вона співала в учнівському хорі і брала участь у шевченківських концертах, а також співала у дівочому квартеті. Після початку Першої світової війни у чотирнадцятому році вся родина переїхала до Відня. Там протягом трьох років Стефанія брала уроки у відомих піаністів Вілема Курца і Єжи Лялевича. Після закінчення війни і повернення до Львова дівчина навчалася у Львівському університеті, де вивчала філософію, педагогіку і музикознавство у Адольфа Хібінського.
Саме він один із перших звернув увагу на її непересічний талант і почав його розвивати. Коли вона показувала йому свої перші роботи, він дуже здивувався і сказав продовжувати роботу в цьому напрямку. Саме в той час вона написала кілька великих композицій, зокрема у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році «Службу Божу». На це повпливали тодішні настрої та важкі часи, які були на Галичині. От як вона сама про це казала. Знаєте, який був мій перший твір «Служба Божа» в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? По відступу нашого війська в нас панував настрій відчаю і душевних терпінь. Ми всі молилися гарячково, я відчувала потребу вилити це горе в пісні і скомпонувала тоді свою першу духовну пісню. З цього повстала Служба Божа, яку я зрештою прекрасно знала, бо не раз її співала. Хібінський, професор музикології у Львові, якому я показала тоді свій твір, признав в мені багато музичної інтуїції і радив вчитися. Цю музичну інтуїцію завважив і Вітезслав Новак у мені і ставив її в плюс. Тепер однаково моєю мрією було повернутися до Праги. Правда, я зробила докторат музикології при Українському університеті в Празі у знаменитого знавця української пісні професора Неєдлого, але хотілося би докінчити містровську школу. Маю труднощі з виїздом, але може все-таки незабаром побачу улюблену Золоту Прагу, піду на концерти, заживу справжнім інтенсивним музичним життям. Стефанія продовжувала поєднувати в своїх роботах дві важливі речі – глибоку духовність та відповідність своєму часу, тобто модерність. Це закріпило за нею славу сучасної і авангардної мисткині. Попри свій талант і постійне навчання, відпрацьовування техніки, Стефанія не могла до кінця визнати сама в собі свою майстерність. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вона закінчила університет. Паралельно з тим навчалася музики в Державній вчительській семінарії, а у тисяча дев'ятсот двадцять першому році також у консерваторії Польського музичного товариства. Сучасні та модерні вчителі, багато навчання, саме вони сформували стиль композиторки як щось непересічне та небанальне. Адже вона сама прагнула не задовольнятися тодішнім тенденціям для жінок – лірики, спокою та гармонії. Стефанія прагнула нового та модерного, хотіла бути віртуозкою, а не дилетанткою. Саме тому в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вона поїхала до Берліну, де слухала лекції знаменитого професора Гвідо Адлера і також бере уроки у дуже відомого на той час експресіоніста у європейській музиці Арнольда Шенберга. Але поміж тим, двома роками раніше вона встигла вийти заміж. Її обранцем став Роберт Лісовський, український художник-графіст. Він також захоплювався співом і тому став справжньою підтримкою для Стефанії.
У Львові народилося дві дочки – Зоя та Марія Лісовські. Всією сім'єю вони переїхали тоді до Берліну, а згодом і до Праги. Весь цей час Стефанія не припиняла занять музикою, і в тисяча дев'ятсот тридцятому її взяли до Празької консерваторії. Туркевич, окрім композиторки та студентки, якось вдавалося поєднувати в собі ще кілька ролей – матері, дружини, домогосподарки та подруги. Так було кілька років, а після закінчення консерваторії її покликав до себе вчитися Вітезслав Новак у Вищу школу майстерності. Попри побоювання, вона все-таки пішла і не пошкодувала. Там Стефанія Туркевич написала дисертацію у професора Карлового університету Зденека Неєдлі і отримала звання доктора філософії. Тема її дисертації – український елемент у творах Чайковського «Черевички», Римського-Корсака «Ніч перед Різдвом» і порівняння їх з оперою Миколи Лисенка «Різдвяна ніч». Як на мене, така тема – це знання свого коріння і етнічної приналежності, яку виховували в родині. З осені тридцять третього пані Лісовська викладала фортепіано і була акомпаніаторкою у Паризькій консерваторії. За рік по тому повернулася до Львова. Вона увійшла до так званих львівсько-празьких композиторів. Ті, які були львів'янами, але в певний період навчалися у Празі. Серед них усіх була Стефанія Туркевич. Вона була найбільш радикальною та новаторською, попри те, що решта були чоловіками. Після повернення на батьківщину композиторка викладала теоретичні предмети і фортепіано у Вищому музичному інституті імені Лисенка. Працювала концертмейстеркою у Львівському оперному театрі. Вона працювала та доглядала за донькою, яка хворіла у Львові. А чоловік тим часом був вимушений поїхати до Праги, і саме відстань зруйнувала їхній шлюб, і вони розлучилися. А далі її спіткає низка невдач. Настає криза, театр закривається, грошей бракує, а у тридцять шостому році помирає її батько. Всі свої почуття та емоції вона не припиняла передавати через музику і створювала нові композиції. Втім, у важкий для себе період вона зустрічає своє друге кохання – лікаря-психіатра Нарциса Лук'яновича, який також був письменником. Він теж є нащадком давнього священницького роду, і в цей час вона також інтенсивно творить. В них в будинку постійно лунає музика та проходять домашні концерти. В той період вона стала членкиною Союзу українських професійних муз. Це була дуже потужна організація композиторів, які видавали свої підручники, журнали, організовували концерти, давали майстер-класи. І в своєму другому шлюбі Стефанія була просто домогосподаркою. Вона не мала заробляти кошти, однак займалася всією хатньою роботою і дітьми.
І все-таки, попри це, вона встигала дуже багато писати музики. Так вона й жила, допоки не настав тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. До Львова прийшла німецька окупація. Як українська інтелігенція, родина, тепер вже Лукіяновичів, теж зазнавала утисків. Вони зводили кінці з кінцями, але продовжували залишатися у рідному Львові. Так тривало до приходу радянської влади. Вже після приходу совєтів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сім'я тікає до Відня. На батьківщину Стефанія вже ніколи не повернеться. А ось її доньки приїдуть відвідати рідну країну лише після проголошення незалежності України в дев'яносто першому році. У Відні справи йшли теж недобре. Українці з Галичини там зазнавали утисків та піддавалися засланням в Сибір. Тому родина Лукіяновичів приймає остаточне рішення і в сорок шостому році переїздить до Англії. Спершу мешкають у Брістолі, а далі їдуть до Кембриджа. Там Стефанія була домогосподаркою. Доньки вийшли заміж, і вона займалася своєю творчістю. І вона творила вже для онуків і створила дуже чимало дитячих опер, зокрема «Цар Ог» або «Серце Оксани», «Кусь», «Яринний городник». Написала також п'ять балетів, як для дітей, так і для дорослих. «Мавка» за драмою феєрією «Лісова пісня Лесі Українки», «Весна», «Коралі», «Пугало», «Перле». Не полишала написання і фортепіанної музики, камерної, інструментальної, хори, обробляла колядки і щедрівки. Весь час Стефанія Туркевич займалася своєю творчістю. Її твори записувалися та відтворювалися, але все ж не були такими популярними, як інших європейських композиторів. Адже більшість свого життя, маючи величезний талант, жінка втікала від війн та переслідувань, а згодом емігрувала до чужої країни. Вирвана зі свого кола, вона продовжувала творити аж до самої смерті. Стефанія Лукіянович померла восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Кембриджі. Творча спадщина першої української професійної композиторки все ж таки зазвучала на батьківщині, хоч і через сорок років після її смерті. Твори Стефанії Туркевич знайшли свого слухача і музиканта. Індивідуальний стиль композиторки влучно визначала дослідниця її творчості Стефанія Павлишин. Вона завжди прагнула до нового і, по суті, була першою авангардисткою в українській музиці. Стиль її творчості можна окреслити як раціональний, антиромантичний, постімпресіоністичні риси поєднувалися у ній з витонченістю фактури і далеким натяком на український ідіом. Найближчими їй були великі форми. На цьому все. Я дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. З вами була Вікторія Сметаненко і до наступних зустрічей.